Так, ну що, була я в Епіцентрі, взяла ось таку цибулю. Дивіться, ще взяла ось такий любчик. Не знаю, що це за цибуля, ніколи не брала, але спробую. Взагалі, я дуже люблю ось цю цибулю, це халцедон, вона дуже смачна, солодка, не гірка, дуже класна. Тобто я її завжди беру, і саме халцедон. Ну, спробую цей любчик, подивимось, що вийде у нас. Взяла ще капусточку, я капусточку взяла ранню і пізню. Ось це вже перевірено. Я беру завжди Кевін і Центуріон. <laughs> А це взяла українська осінь, не пробувала я ще. І взяла іюнська ось така. Це супер рання. Коротше, ну подивимось. Томати я ніколи не проходжу повз томати. Взяла ось такі шарпей і взяла черевички. Подивимось, що вийде. Коротше, взяла ще ось перчику, тут трошечки квіточок. І хочу посадити собі мочалок. Боже, які руки. І ось взяла полуницю, рожева мрія і лізонька. Не знаю, що вийде. Сподіваюсь, щось вийде. Хочу посіяти, посадити. Може, у когось є, розкажіть мені, що це за полуниця. Ну, коротше, буду таке садити ось таке. Коротше, це не все. Буду ще брати і брати і брати. Мені не можна заходити в магазин, особливо сад-город, тому що кожен раз я щось беру. До речі, взяла ось таке метовайт, взяла ще від шкідників в ґрунті. Для розсади взяла я ще агроперліт. І ще буду в ґрунт додавати. І ще взяла ековермікуліт. Отаке от взяла. Ну, коротше, те таке. Готуюсь вже потрохи до висаджування розсади, але ще розсаду дуже рано садити. Пам'ятаємо, ми розсаду починаємо садити з березня, з перших чисел березня. Перчик у нас перший і пошло-поїхало. <laughs>